В Україні побачиш якісь опитування, які, з якими ти згоден. Ну, я розумію, що наука, вона не передбачає згоден, не згоден, а от є цифри і все. Але коли тобі деякі соціологічні компанії дають такі результати, в яких ти тупо сумніваєшся, бо ти не можеш знайти навіть в оточенні своєму людей, які думають так, як показує соціологія, що нібито думає більшість, тоді ти мимоволі, мимоволі сумніваєшся. І ось одне з опитувань, яке мені сподобалось, бо я бачу десь приблизно такі ж самі цифри в своєму оточенні. І так, організація «Змінотворці», не чув ніколи, але провела дослідження. І це дослідження розміщено на офіційних ресурсах, профільних для освітян. Я залишаю його в себе в телеграм-каналі, отут є в описі відео, переходьте, дивіться, читайте. Так от, згідно з цим дослідженням, лише третина підлітків, лише третина підлітків у віці чотирнадцять вісімнадцять років вірить, що ситуація в Україні буде покращуватись. Лише третина. Лише третина. Третина – це тридцять три відсотки. Далі. двадцять дев'ять відсотків із цих людей очікують покращення. двадцять дев'ять очікують покращення. двадцять вісім відсотків думають, що все залишиться без змін. І ще вісімнадцять відсотків прогнозують погіршення. Тобто, в цілому, якщо ми глянемо по от всій цій картині, чотирнадцять-вісімнадцять років, лише третина, третина цих дітей, ще дітей, вважають, що в Україні все буде дуже і дуже складно. А тому пов'язувати своє майбутнє з Україною планують лише сорок відсотків опитаних. Ще двадцять два відсотки хочуть навчатись тут, але працювати за кордоном. Тобто, яку ми маємо картину? Причому це, коли я запостив, тут вже п'ятдесят тисяч народу переглянуло. Ну, ви можете теж подивитися, зайти. І двісті сорок коментарів. Люди масово пишуть, ця новина зацікавила їх. І тут ось пишуть: дякуємо владі, ну, далі ви зрозуміли. Далі, чим ближче до двадцяти двох, тим більше розумнішають. А, там хтось пише: Сергій, будь ласка, з першоджерелами. Ну, погугліть, і буде, буде, будуть вам першоджерела. Тим паче, я ж написав, що це за компанія. І так далі. І ось от реально, от реально, тут люди пишуть жесть. Пишуть, що двадцять дев'ять відсотків це ті, хто пов'язані там з владою, з чиновниками, діти тих, хто нормально на війні влаштувався там, і так далі. Тобто потужна політика, повернув всіх назад.
А, ну і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміли? А, деякі пишуть, правда, а що це за опитування, а хто його проводив, там і так далі. Ну, беріть, беріть, гугліть. І далі частина пише, що це діти, ті, хто хочуть в Україні залишитись, це діти в основному західних регіонів України. Ну і так далі. Тобто люди тут починають, у нас не сваряться, до речі, на ресурсі, але висловлюють свою думку абсолютно відверто. Ну, ось, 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 пишуть, пишуть, пишуть. Давайте спробуємо розібратися трішки, буквально трішки. Чи можемо ми вірити у цьому опитуванню? Це питання я поставлю до вас. Чи можете ви повірити в те, що лише третина підлітків вірить, що ситуація в Україні буде покращуватися? Я особисто е- в це вірю. Адже що бачать підлітки? Давайте от подивимося їх очима. Вони бачать війну. І якщо дитині сьогодні п'ятнадцять років, то дві тисячі двадцять п'ять мінус п'ятнадцять дитина застала Майдан, коли дитині було просто три, там, чотири, п'ять років. Далі ця дитина прожила в країні, яка постійно в стресах, в майданах, в сутичках, в війні, в мобілізації, в конфліктах щодо напрямків розвитку, в мобілізаціях, в смертях, в національно-патріотичному вихованні і так далі. З імміграцією людей з України, тобто з блекаутами. От що ця дитина бачить. От уявіть собі, що ви народились от в такій країні, в якій ви не пам'ятаєте дві тисячі десятий, дві тисячі восьмий, дві тисячі п'ятий, там дев'яності роки. Ви це все не пам'ятаєте, ви, бо ви не жили тоді. Ви застали Україну ось такою, якою вона є п'ятнадцять-сімнадцять останніх років. При цьому, оскільки ви стали розуміти щось приблизно там в п'ять-сім років, то от додайте від тринадцятого року дванадцять років, і в нас виходить так, що той, кому вісімнадцять років, виріс в іншій країні, не тій, що пам'ятаємо ми, сорока, п'ятдесяти, тридцятилітні. Ми ще застали країну, в якій була дружба, мир, відкриті кордони, подорожі, щастя, купа всього, купа прекрасного, хоча було складно.
А ці діти виросли повністю в війні. От скажіть, будь ласка, вони можуть вірити в те, що буде якась стабілізація? Вони не бачили цієї стабілізації. Це ми з вами наївно десь там розраховуємо, що ось щось зміниться, десь повернеться до чогось, що, що було раніше. Але це ми наївні, воно не повернеться. А ці діти, вони, поїхавши один раз за кордон і побачивши, як інші люди живуть, мимоволі, мимоволі, вони починають сприймати свою країну як таку, з якої хочеться виїхати. А що їх може тримати? Підручник з історії України? Розповіді національно-патріотичні вчителя, який живе на дванадцять тисяч, на п'ятнадцять тисяч гривень? Що цих дітей має підтримувати? Що? Обстріли? Військова економіка? Батьки, з яких частина мобілізованих, частина загинули, частина переховується. Частина десь заброньовані і сидять тихенько, щоб бронь не злетіла. Що має, які приклади бачать ці діти? Які? І тому мимоволі задаєшся питанням. Ну от сьогодні цим дітям, а після вісімнадцяти років до двадцяти років хлопцям дозволили, слава Богу, виїжджати за кордон. Як тільки вони туди поїдуть, як тільки вони побачать, як можна жити, що можна, виявляється, веселитись. От уявіть собі, ці діти, вони могли не бачити навіть феєрверків, вони не бачили літаків. Уявіть собі, в Україні виростає, виростають, виростає покоління, які не бачили літаків, які не бачили аеродромів, аеропортів, які не бачили моря, бо до нього неможливо виїхати, які не бачили веселощів, які, які не бачили усміхнених батьків на стабільній основі, які не бачили стабільності у своїх родинах, які бачили смерть, які бачили блекаути, обстріли і так далі. Для них це ще й, напевно, вважається, ну, звичайним життям. І коли ці діти виїжджають за кордон, я ще раз повторюю, вони бачать зовсім іншу реальність, в якій хочеться залишитися. Це так, як вам, коли ви приходите там, умовно, з старої хрущівки, приходите до якогось знайомого, в нього хата нова, ремонт свіжий, там, більярдна, басейн і так далі, і вам мимоволі хочеться там залишитись. Бо ви бачите, що якби вас переселили в щось таке, то я не думаю, що багато з вас казали, ні-ні-ні, нам це не треба, поверніть нас назад у нашу вонючу стару хрущовку. Я зараз не хочу образити тих, хто в хрущовках живе, бо я вважаю, що громадян України потрібно давно переселити в нормальні будинки, які не повинні розвалюватися і схлопуватися від а, одного шахеда, який в них влітає, відсутність комфортних умов, труби вонючі там і так далі. Сусіди, які дуже дивні.
Ну і все інше. Я не думаю, що ви б не погодились жити в кращих умовах. Тому ми до молоді претензій не ставимо. Ми ставимо питання тільки до влади, до чиновників, до тих, хто може і має спроможність відповідати за мир в Україні. Якщо не буде миру в Україні, молодь буде виїжджати і звинувачувати її немає сенсу. І це буде нечесно. Бо ми не змогли побудувати для цієї молоді таку країну, в якій дійсно хочеться жити. Тому старше покоління залишиться. Бо часто нам ну, і нема куди їхати, і ми вже адаптовані більш-менш, ми морально стійкіші. А ці діти, вони мало того, що вони самі по собі такі емоційні доволі, так вони ще й можуть побачити, як насправді живуть люди. І ви не доведете їм, що, вибач, ти українець, і тому ти повинен жити тут. Це зараз не працює. Це працювало десь там в якомусь минулому, там, ідеологічному. Нині це не працює. Ну, можете зі мною посперечатися в коментарях.